Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні 7 січня. Я всіх вітаю, ті, хто сьогодні святкують Різдво Христове. Вітаємо вас з святом, бажаємо вам миру і добра, і всього найкращого, щоб скоріше настав мир в нашій Україні. А ми продовжуємо працювати. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Я сподіваюся, що вам сподобається. Так що залишайтесь з нами, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, тому що ми дуже-дуже чекаємо ваших коментарів. І залишайтесь з нами, друзі. Все буде далі цікаво. Мої дорогі господинки, бачите, Інна, яких смаколиків принесла, сидять, запихаються. Добрий ранок!
Добрий ранок, добрий.
Скаже, зараз Лариска скаже, дуже не дасть
Добрий ранок.
Добрий ранок.
поїсти.
Бо ж не дасть, можна вдавитися. Тут принесла, а тут давися, які твої мать.
Тут на камеру знімає.
Дівчаточка, вітаю вас з Різдвом Христовим.
Дякуємо. Ми дякуємо.
Дякую.
Сьогодні деякі люди празднують, сьогодні святкують, деякі вже відсвяткували, але ми всіх вітаємо вас, люди наші добрі, з Різдвом Христовим. Нехай вам всім буде мир і саме головне перемога в нашій Україні.
Бачите, що робить? Гадина! Не дасть поїсти, блін.
Ларисочка, не можна з самого ранку їсти.
Да-да, вона така.
Їсти це вред.
Вона така. Ага, їсиш, вона камеру, тільки сядеш, вона камеру тобі наставить.
Чуєте, сама приперла. Добре, що вже в туалеті не знімає.
Каже, дивіться, вона нічого не робить.
Дівчаточка, як ваш настрій сьогодні? Бачу, дуже гарний. У нас сьогодні буде дуже багато справ, ми маємо поробити. Ми сьогодні плануємо вам зняти дуже гарне відео, показати дещо.
Тут дуже гарно.
Це буде секрет. Так що мусите додивитися наше відео до кінця. До кінця.
Ото спеціально так робить, бачите, щоб ви до кінця додивилися.
Да, да, щоб було до кінця. Так.
Сюрприз.
Сюрприз, да.
Ви ще не знаєте, з ким ми зв'язалися.
Чуєте, що каже? Не знаєте, з ким ви зв'язались. Так що залишайтесь з нами, друзі. Розпочинаємо ми нашу роботу. Слава Богу, що вже почали працювати. Світочка наша от щось тут чарує. Світа, що ти робиш?
Готовлю продукцію, готовлю.
Готовить продукцію. Ось у нас вже достали фарш, сир, лівер. Зараз будемо робити пиріжечки. Ксюшенька наша вже колпачка одела.
Гномик на місці. Гномик.
Гномик на месте.
От тут зараз буде місити вже тістечко. Вот. А де наш рижик подівся?
Рижик!
Де наш рижик подівся?
Ви вже мене як кота гукаєте.
Лорка, де ти є?
Ау!
Бачу, твій належний інструмент стоїть, а тебе нема.
Пу!
О, появилася.
Я забула, скільки цукру сипнула.
Зараз наколотає ще тут.
Ти розумієш, в неї пам'яті вже нема.
Зараз наколотає тут. От що ти робиш? Що ти ото робиш з самого ранку?
Цукор не помеха, Ксюха. Цукор не помеха.
Ксюшка, я надіюсь, ти замісиш нормально.
Я всегда хорошо замешиваю.
Ларіска, не мішай, що ти оце робиш, га? Зараз знов злякає.
Що ти робиш?
Ну я ж кажу. Ксюшика, ну нагадай нам, як ти робиш тістечко.
Тістечко. На літр води, ложка солі, 4 цукру, стакан олії. І дрожжів, якщо в пачках, то пачечку 100 грамову. А якщо так, то 4 ложки столових сухих.
Угу. Запам'ятали, друзі?
Ой.
Що таке?
Ксюха, ты улыбайся, улыбайся, вас снимают.
Вас снимает скрытая камера.
Вы все улыбаетесь. Так.
Тістечко. Що ти знаєш? Що ти знаєш? На.
То не чиї яйця, ні.
На маркер.
Що? Яйця? Ті голубці треба Віті і Кульфуну віддати.
Яйця це добре.
Ну і все.
Хай їдять.
Все, значить.
Я їх потім на це саме нагрію.
Вибрали фарш. Розморозився нам вчора той, що дістали ми. Будемо жарити, смажити котлети. Цей ще розморожується в нас.
А у нас нема ваніліну, звідки у нас?
Ти чого ржеш? Чого ти отого регочеш?
Ти розумієш, якщо я зараз скажу те, що я казала, то буде реготати ціла Україна. Я лучше
Бачите? Подкалує мене з самого ранку, люди добрі, вона мене обіжає. Захистіться хоч ви за мене.
То буде завал.
Світка, ти чого ржеш?
Від почутого?
Тобі теж смішно?
Від почутого ржу.
І буде пісня така, колядка, знаєш, і регоче вся країна, і регоче вся рідня. Ой. Так що лучше ми промолчим. Ой. Боже, весна. Не дарма, ти знаєш, хтось показував, що вже еті нарцизи пупинки попускали.
Ну, я...
Да?
Капець.
Треба подивитися, може, мене крокуси вже попускали.
Капець. Може.
Тільки що, друзі, йшла в магазин я і побачила нашу підписницю. І хочу подякувати щиро сім'ї Мельничуків з нашого селища. Я вам щиро вдячна, дорога наша пані підписниця. Все забуваємо, як вас звати. Сонечка чи Лесечка, коротше, ви поняли.
Леся.
Ми вам щиро вдячні. Ми вам щиро вдячні за все, що ви з нами, що кожен раз нам донатите на ЗСУ. Так що миру вам і добра всій вашій родині. Щира вам подяка і низький уклін вам за все, що ви робите. І за те, що ви з нами. Дякуємо вам щиро від наших всіх господиньок, дорогенька наша Лесічка. Да?
Да.
Лесічка. Це так приємно бачити людей з нашого селища. Жіночка йшла в церкву, привітала нас всіх. Дала, як завжди, дала донат. Дуже приємна панянка, дуже приємна.
Вже підкрадаєшся?
Ні.
А що робиш?
Просто зайшла.
Скрита камера.
Подивитися, що ти робиш.
Да, Света, скрита камера.
Показати пиріжечки нашим друзям. Вони вже давно-давно не бачили, як вони смажаться в нас.
Це точно. Бо ми щось розлінилися. Свята, свята, свята.
Ну да. Це так з року в рік. З року в рік.
Ну, нічого не зробимо. Все, війшли в русло.
Да.
Будемо працювати.
Ти замовила фарш?
Ще ні. Зараз замовлю, почекай.
Бери телефон, замовляй. Завтра середа.
Ні, хай на пиріжки, бо зараз поки я зайду замовляти, пиріжки згорять.
Ага. Добре. Так. Працюємо, друзі, працюємо. І це вже душа радується. Піца печеться. Зараз хлібчик намочу на котлетки. Світка наша вся працює в поті лица. Бачите? Пиріжечки. Дуже як пахнуть. Робимо котлетки зараз. Промололи цибульку. І вперед!
Що, Світік, так тяжко вздихаєш?
Знаю, що свято, чи хто що буде купляти.
Ти, Света, в це вір. Я аж запленталась. Лорка чистить бурячок, засрала фартуха вже свого. Ой, Боже, Боже. Ти чому мовчиш?
Бо шкода.
Кого шкода, бурячка?
Фартух. Зараз піду застірувати.
Ти знаєш, що нам ще в ньому фоткатись?
Коли?
Сьогодні?
Боже ти мій милий. Мене знаєш, скільки фартухів?
Ми вже давно, давно не вдівали свої волонтерські фартушки. Правда?
Ну да. Все руки не доходять. До волонтерських фартушків. Що Ксюшик робить там?
Ксюшка, що ти там робиш?
Кашку заправляю.
Кашку заправляєш.
Вам без мене скучно?
Конечно, а ти як думала?
О, наконец-то, ги пошло вже. Ото вже веселіше, а то тишина.
Солим. Солим. Файненько солим. Не пересолим. Солим, не пересолим.
Не сон.
Перчим, не переперчим. Приправки. Цибульку перекрутили з чесничком.
Лариса, хватить стільки, як ти думаєш?
Кого?
Цибульки. З чесничком зразу.
Може, і хватить. Бач, яка рада, що турк не приїхав. Трісні хоч трісни.
Ксюшка, неси розносики. Зараз будемо зразу викидати і жарити.
Угу. Я думаю, все не викидаєш?
А що викидати?
Буде забагато?
Ні, я питалася Лариси, вона сказала, не знаю.
Ну, побачимо, да. А що нам стоїть?
Я думаю, воно не зашкодить. Розмішаєш на ложечку, я тобі принесла на пробу.
Боже! Ти знаєш, що я не пробую.
Чого? А я пробую.
Молодець.
На смак.
Ні, я теж пробую. Ну ж як.
Там чесника вроді було багато.
Ой, Лариса, той чесник зимовий, його не буде чутися.
Його не буде чути. Ну, скільки не дай, то мало.
Надо списка написати, що нам в магазині брати.
Зараз напишу.
Написати списка, щоб не їхати. Колі позвонимо зараз.
Чесно говоря, могли би нам в тому магазині і привозити той.
А і Лариса, ну то хто тобі буде привозити? Там треба йти вибирати, що тобі треба, хто тобі буде приносити, привозити.
Ну,
Добре, що ти ще так дають. Там ж нема машини. Хто тобі буде привозити?
то ж Васька привозить. Боже, дівки, як швидко йдуть дні. Мама дорога. Дивись, сьогодні вівторок, завтра середа, четвер, п'ятниця і опять вихідні. Это ужас.
Носики.
Ксюшка, набереш мені водички в этот?
А? Да.
Инка буде хап-хап-хап. Викидати котлеточки.
Угу.
Ти вже мені сюди накидала буряка.
То що, отрава?
Сунься.
То отрава?
Нащо мені той буряк в котлетах? Ксюха, вона мені зло робить, Лариса. Зло. Бере мені накидає буряк в фарш.
Ксюха, скажи їй щось.
Що таке?
Вона мені накидає фарш буряк. Понімаєш? Вже бачу, червоне тут було. Ну от що тут будете казати?
Чуєш, знайшла трутку мені.
А пахнензе яке, боже, як пахнуть котлети. Чесночком. Ой.
Не рідкий, нормальний.
Нормальний. Лорка, покинь буряк, іди помий руки і позвони за фарш.
Ще нормально. Сьогодні ж вівторок.
Ну, то, а коли ти будеш його заказувати?
Зараз потру і закажу.
Ти мала зараз пожарити і заказати.
Ще до 12 годин приймають заказ.
Боже, колись був один сорт буряка. Як я ще була.
Цей взагалі світлий такий бачу.
Один сорт буряка, один сорт моркви. Згадай.
Столовий. Буряк столовий.
Столовий. Бабушка садила моя буряк на насіння, моркву тикала на насіння, насіння збирала і садила. І все було солодке, смачне, і ми ту моркву трощили. А тепер тих сортів, чорт зна скільки, так само й того буряка, і не можна довести до ладу те все.
Так як тої капусти, знаєш.
Да.
А колись моя свекруха весь час солила капусту середнього сорту. Вона така була добра, вона така була вкусна.
Я так само, Інна.
В мене взагалі свекруха дуже вкусно тушить капусту і дуже, дуже смачно вона її солить. Дуже смачно. Вот. І вона весь час солила капусту. Ну, зараз вона вже не солить її, бо скільки там її треба в одній. Вот. Але весь час руками вона шинкувала. Ще пам'ятаю, до нас з Колею приїжджала, нам шинкувала, ну, засолювала, бо я не вмію солити капусту. Вот. І вона весь час, я як зараз пам'ятаю чогось, що вона весь час робила середню капусту.
Середню, я теж, я середню.
Вона така вкусна була взагалі.
Мені так само.
Зараз повиводили ті сорта, якісь агресори, якась кам'яна голова, слухай.
Да. Харківська.
Харківська, ну таке що-небудь.
Що-небудь, да, і не можна дойти до толку з тими капустами.
І навіть салат зробиш, вона така твердюща, її ще треба, я не знаю, що з нею треба робити.
Да. Що правда, то правда, тут вже не попреш.
Ксюшка, ти що, вже жарити поставила, да?
Да, зараз буду жарити.
Вона переживає за этих пенсіонерів. До побачення. Каже, ви так не кажіть, бо напишу кури.
Ну що, котлетки добрі?
Угу. Люкс.
Заказала фарш?
Угу.
Молодець. Так, котлетки ми вже виложили на розносик. Ксюшенька наша сьогодні мішає кашку.
Смажить котлетка. Ось. Ось так. Робота в нас кипить, друзі. Друзі, на сьогодні ми з вами... Ні, не на сьогодні, неправильно я сказала. Продовження буде в наступній серії. Буде дуже цікаво, так що залишайтесь з нами. Перша частинка, я зараз буду монтувати і вже вам відправляю на перегляд. Ви не забувайте поставити лайк, підписатись і прокоментувати. Залишайтесь з нами, продовження буде в другій частинці. Всіх люблю, цілую і чекаю вас в другій серії.